Всім привіт! Сьогодні на ремонті бензопила, але не проста бензопила. Я би, чесне слово, ну, якби не такий дефіцит з тої, ну, роботи, вже не дуже так і, як то кажуть, чесно говорити, як є. Якби вже так сильно не вимахувався, беру вже все, не кручу носом, то беру, то не беру. Просто до неї запчастин нема, тому я би її, ну, я не брав. Я брав з тим розрахунком, якщо попробую зремонтувати. Якщо вийде. Не вийде, то не вийде. Це у нас не проста бензопила. Якийсь McCulloch, я може неправильно читаю, але ну, прочитати тут я можу. Хусварна Швед. Значить, це якийсь професійний інструмент, не проста. На рівні штіля, може ліпше, може гірше. Я не знаю, але я знаю 100%, що по-любому хтось, хто перейде, подивиться, о, це ж я знаю, що це за бензопила, от вибито навіть CS 340. По-любому знайдуться люди, які знають, що це за пила, що це просто чудо, мега монстр, який, про якого всі мріють і хотіли би мати, який коштує купу грошей, я цього не знаю, для мене це звичайна проста бензопила. Попробуємо її відремонтувати, вона душиться. Даєш газу, і вона душиться. На холостому робить, даєш тільки газу, ну, підкачка не працює. Ну, вона качає, але не повністю. Наполовину, типу, от наповнилось і все. Не підкачується добре. Розбираємо. Скорше всього, що десь проблема з карбюратором, з мембранками. Моя думка, що вона, певно, трошки постояла. Може якийсь рік-два, може півроку з нашою бензиною. І щось десь там та й відклалося, підклинило. Скорше всього, що десь на мембранках або на тому розпилювачі, чи як він там. На ньому десь там, що воно тягне не там, де треба. Може хтось щось і робив вже, дивлюся, щось воно дуже тут не так. От-от зараз з підкачки злетить. Ну ніби качає, ну але ну, не так би хотілося. Краще зняти, подивитися, почистити карбюратор. Перший раз розбираю. Може колись я робив таку бензопилу, не знаю. Перший раз буду розбирав, напевно. Будемо зараз по ходу дивитися, що тут і як тут. Ну це, звісно, фільтр це. Але дивіться, все одно скільки він всередину вже наловив. Ну, це ліпше, ніж ті в китайцях сіточки, які майже нічого і не ловлять. Так, будемо відкручувати по суті. Сильно не сваріть мене. Я не, як то кажуть, не закінчував професіональну школу по професійних пилах. Дивимося, свічка вообще. Ну, нормально. Дивимося, що там всередині. Ну, типа, так, він каже, що все окей.
Заводиться, працює. Є невеличкі такі потертості. Ну, це певно, що тому що він купив нормальне масло. Червоне, напевно. Нагар тут такий обше. Ну, навіть масло не згорівше. Наша задача скинути карбюратор. Зараз скину, не буду тошнити вам. Скидаю карбюратор, якось зараз буду пробувати відкручувати два болта, ще цього, витягувати і вже покажу вам саме карбюратор, як він виглядає. Ну все, карбюратор в руках, але це не було так все просто. Прийшлося відкрутити ручку, що тримає, знімаєш її, потім відкручуєш цю частину, і тоді ти вже добираєшся до карбюратора. Все для людей, щоб ти міг в будь-який час зняти собі карбюратор, блін, ну. І тут зразу така двойна заслонка, так як Хускварна. У них завжди якийсь перший, другий відділ, вони то все нахімічуть. Блін, чуть як не в Жигуля. Ну, він не є великий, але, блін, дві заслонки. Не знаю. Професійний інструмент. Я далекий від того. Миємо, чистим, продуваємо. Здається, щіна, а ви кажете. Зама. Щіна, все повибивано. Ну, коротше, тут вот так дуже. Є серійний номер, видно, що все в оригіналі, все добре. Бензина так тече, такий фонтан б'є. З бензиною це ж з подачею все добре. То, що от завести, ну, типа, погазувати, ручку не чіпаєш, будемо так газувати чи як. А то зараз заклади ручку, треба знову з них скинути, наприклад. Дуже все геморойно. Привик, що раз-раз розібрав і все є. Тут не так. Добре. Миємо, чистим, зараз покажу серединку. Ось і розібраний. То, що я і думав. Тут все чисто, все гарно, але від того, що воно дуже довго стояло, мембранка піддубіла. І вона така. Ну і чути, як вона репає, як та бутилка від води. Рухається. Ну, мається на увазі, от поставити її так, вона так і стоїть. Нажав, впала в долину. А вона має, ну, має рівно стояти. А то раз потягнуло, стало так. Раз потягнуло, стало так. Ну, от вам і ремонт. Роби, що хочеш. Що робить? Де я такий ремкомплект візьму? Зараз посидимо, пошукаємо, подивимося. Якщо нічого не знайду, подивимося, продуємо, почистимо. І дивно, що тут прорізано на отвертку. Інтересно, з завода чи ні? Переважно тут стоїть зірочки, так щоб простий смертний туди не заліз. А тільки сам святий майстер міг це зробити. Так що не знаю. Ну, але це вже добре. Хоч є чим покрутити, можна буде регульнути. Шукаю, дивись, якщо є ремкомплект нема, збираємо, регулюємо, пробуємо і дивимося, що з того всього вийде.
Все, шановні, зробили цю пилу. Не повірите, все зробилося дуже гарно. Тут стоїть карбюратор Зама, ви бачили, як вона ріже нормально. Тепер вона нормальні холості обороти тримає. Підкачка повністю вся в бензині, не пускає повітря. Замінив ось я такий клапан. Від чого я підібрав, це вже лишиться для тих, як то горе майстрів, ті, що дуже сильно там виписують. Хай вони дізнаються, від чого це підійшов цей от ускорительний насосик, чи як це називається там, ну, теж назвіть там, як ви знаєте, як воно правильно називається. Ось цю штучку я замінив, і пила почала працювати. Так що, ось такий, я думаю, дуже цікавий відос. Ну як, для кого залежно. Так що всім гарно дякую за перегляд відео. До наступного!